Максим Рильський, «Мова». Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Нема мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченко і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.